вісімнадцятого лютого у Смілі визначили лауреатів міського молодіжного літературно-мистецького конкурсу «Українська об'єднує».
Запропонували проведення конкурсу наша центральна бібліотека. Ірина Анатоліївна, методичний кабінет, вони розробили положення. Звичайно, відділ культури підтримав, тому що конкурс, ну, дещо новий формат, це відеоролики. Конкурс був саме започаткований в той час, коли почалися у нас проблеми з ковід, там потім війна, і якраз на часі було проведення онлайн-конкурсу. І тим більше це молодіжний конкурс, там у нас до тридцяти п'яти років. Тому, звичайно, конкурс патріотичний, як ми любимо українську мову, як наша молодь її любить, підтримує, тому, ну, звичайно, як можна було не підтримати. І цей конкурс вже у нас, мабуть, поспіль вже четвертий рік проводиться, став вже, можна сказати, традиційним. І з кожним роком, мабуть, все більше учасників долучається до, до цього конкурсу. Ну, є у нас партнери, це наш відділ молоді, управління освіти, молоді та спорту. Вони також долучаються, вони пообіцяли нам теж підтримати якимись подаруночками. Ну і ми теж вже замовили е, такі будуть подарункові сертифікати.
Члени журі, серед яких була місцева поетеса Тетяна Шугар-Благодарна, працівники бібліотечних установ, закладів культури міста, працівники відділу молоді та спорту, переглянули понад три десятка конкурсних відеоробіт. Кращих обирали у двох номінаціях – декламування віршів та літературний перформанс. Окрім неперевершених українських поезій, серед яких були і авторські, діти представили власні досить глибокі переживання і роздуми, яскраві флешмоби та фотодобірки. Варто відзначити й досить професійний монтаж. Примітно, що цього року до участі у міському літературно-мистецькому конкурсі «Українська об'єднує» долучилися також представники сусідніх громад, діти з внутрішньо переміщених родин, котрі зупинилися в Смілі, тікаючи від війни, і навіть військовослужбовці, котрі в складі Збройних сил України нині стоять на захисті нашої держави.
Це конкурс молодіжний. До речі, хочу зазначити, що дуже активізувалися особливо учні наших загальноосвітніх шкіл, долучені до цієї участі у конкурсі і Це Пе Пе Ер Ка, і студенти нашого коледжу. Тому ну, дуже активно діти взяли участь. Найбільше надіслано роликів у номінації декламування віршів, аж двадцять відеороликів, тому я думаю, що журі буде складно визначити переможців. І найбільше це у першій віковій категорії чотирнадцять-двадцять один рік. І е, також тринадцять відеороликів надіслано також у першій віковій категорії, це чотирнадцять-двадцять один рік, в номінації е, «Літературний перформанс». Чомусь мало надіслано відеороликів з категорії вікової молодь двадцять два тридцять п'ять років, лише три відеоролика, тому хочеться, щоб все-таки <laughs> наші молоді люди ставали більш активними і теж показували свою творчість і таланти.
Члени журі оцінювали роботу учасників за кількома основними критеріями: відповідність темі та меті конкурсу, оригінальність та креативність ідеї відео, наявність зовнішнього оформлення, місця зйомки, залучення партнерів та емоційність подачі матеріалу. Нині ж переможців міського молодіжного літературно-мистецького конкурсу «Українська об'єднує» у Смілі обрано. Відзначити і нагородити авторів кращих презентаційних відеороликів планують у міському будинку культури під час урочистостей, присвячених Міжнародному дню рідної мови.